Станом на сьогодні у Генпрокуратурі розслідують понад сто сімдесят випадків сексуального насильства окупантів проти українців. Зокрема, серед постраждалих сорок чоловіків і тринадцять дітей.
В Бучі є багато потерпілих, п'ятдесят плюс вікової категорії, і це є чоловіки і жінки.
Дуже дієвою відповіддю на саме ті виклики, які відбуваються і на сьогоднішній день з мешканцями Ірпінської громади, Бучанської.
Навіть чоловіків в деяких громадах було більше з відповідними фактами даного злочину.
І тут неможливо розділяти і говорити, що лише там сексуальне насильство маємо виділяти. Ми маємо
двадцять третього червня у Бучі відбулося публічне обговорення на тему взаємодії місцевого самоврядування та громадськості у попередженні та реагуванні на сексуальне насильство в умовах конфлікту. Фахівці наголосили, що жертвами насильства стають не лише ті, хто зараз перебуває на тимчасово окупованих територіях України, а й ті, хто знаходиться у відносно безпечному місці нашої країни.
Ми сьогодні говоримо про те, яким чином можна систематизувати і покращити законодавство, щоб потерпілий міг претендувати на репарації, потерпілий міг отримати максимальну допомогу в соціальній сфері, психологічній, гуманітарній і, безумовно, юридичній.
і робота комплексу, тому що домашнього розмову насильства ми працюємо з людьми і екстрено реагуємо і надаємо гуманітарну підтримку. І це надзвичайно важливо для людей, які дуже постраждали, да, від окупації, від військового конфлікту.
За словами організаторів, коли інші країни, які стикалися з сексуальним насильством під час конфлікту, починали говорити і діяти після п'яти, десяти і навіть двадцяти років після пережитого, наша держава робить це вже зараз. Фахівці наголошують, у разі сексуального насильства лікар, поліцейський та психолог – це три людини, до яких ви маєте звернутися якнайшвидше. І головне – не боятися та не соромитись.
Цей факт фіксації, факт звернення і відкриття самих потерпілих е, зі своїми проблемами в соціальних службах, він є надчуттєвим, надважливим.
Проєкт по центру, центр допомоги врятованим, але колега пан Мурат, я думаю, зосередиться більш детальніше на ньому. Він працює в Києві, ми працюємо в Кропивницькому і в Полтаві.
І для того, щоб допомогти і діяти на користь постраждалих, як ми це сьогодні заявляємо і наголошуємо, потрібно вже зараз, коли війна ще і досі триває, фіксувати ці факти.
Модель абсолютно однакова, запропонована Фондом народонаселення, але я пишаюсь про те, що не дивлячись, що перший центр ми відкрили в квітні, буквально сьогодні до мене звернулася координаторка і каже, що ми маємо вже перші звернення.
дев'ятнадцятого червня дві тисячі восьмого року Рада безпеки ООН засудила сексуальне насильство як тактику ведення бойових дій. Однак Російська Федерація використовує сексуальні злочини як метод ведення війни ще з дві тисячі чотирнадцятого року, чим того часу залякала та деморалізувала цивільне населення. Найважливіше у таких випадках – пропрацювати травму. Для цього в Україні почали створювати ряд безкоштовних сервісів. Серед них центри допомоги врятованим, де кожна людина може отримати безкоштовну соціально-психологічну підтримку. Наразі по Україні їх одинадцять, один із них працює у Києві.
В штаті є фахівці соціальної роботи, це кейс-менеджери, досить така нова посада в Україні, психологи і юрисконсульти. Це, це люди, які на містах допомагають. Ми допомагаємо психологічне консультування надаємо, і в нас є Етикет довіри до клієнта, і ми ніколи не розголошуємо те, що було у нас в центрі. І до нас є довіра.
Звернутися до Центру допомоги врятованим можна, зателефонувавши на гарячу лінію один п'ять чотири сім. Також у Бучанському районі вже понад рік працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Звернутися за допомогою можна щодня з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, зателефонувавши за номерами, що вказані на екрані. Назар Григоренко та Олександр Кравчук спеціально для інформаційної агенції «Погляд».